Пане Юрію, детальніше тоді про зміст цього законопроєкту, власне, про що в ньому йдеться?
Ну, по-перше, ключові положення: йде мова про те, що можливе скасування оплати житлово-комунальних послуг в разі знищення або пошкодження житла. І друге, це є прописана процедура зупинення чи відновлення оплати. Мають відповідно прийти місцева влада чи військова адміністрація, зафіксувати, описати і надати відповідні органи інформацію до податкової та комунальних служб, де не потрібно вже нараховувати. На це можуть мати право в разі прийняття законопроекту як мешканці будинків окремих, так само які об'єднані у ОСББ чи обслуговуються іншими якимись компаніями, які обслуговують житло.
Як саме будуть фіксуватися це, до прикладу, якщо людина не знаходиться біля свого будинку, виїхала за кордон або в іншому регіоні, хто може зафіксувати це, що житло зруйноване? Тобто це комісія відповідна, так?
Ну, це має бути сформована, звичайно, комісія, так передбачено законом. Деталі, звичайно, що можуть обговорюватися місцевою владою вже, як саме, хто саме буде входити в ту комісію. Звичайно, що бажано, щоб був представник власника житла, комусь може бути надано відповідне доручення. Чи передбачена поки що, скажімо так, якась письмова заява, яка може бути направлена в електронному форматі, мені зараз складно сказати. Можливо, це буде також з'ясовуватися на місцевому рівні, тому що від авторів законопроекту пропонуються рамкові права на зупинку нарахування комунальних відносин, комунальних, пробачте, послуг.